Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування журавлиного пюре для тривалого зберігання. Ягоди журавлини потрібно зберігати тільки в сирому вигляді, щоб зберегти вітамін С. Ми будемо пюре зберігати у шафі, тому ягоди подрібнюємо і змішуємо із цукром у пропорції 1 до 2. А робимо ми це все ось так. Журавлина сама по собі антисептик, тому більше не потрібно нічого. Вона добре зберігається у замороженому вигляді або у бочках з водою, а цей наш спосіб зберігання сподобається ласунам. Журавлина – рослина дивовижна. Це цілий вітамінний комплекс, подарований нам природою. Особливість цієї дивовижної ягоди полягає в тому, що вона зберігає всі свої корисні властивості до нового врожаю тільки в сирому вигляді. Цілий рік вона завжди допомагає нашому організму. А саме, ось основні переваги журавлини для здоров'я. Має протизапальну та антиканцерогенну властивість, знищує бактерії та віруси, що є причиною зимових застуд, покращує процеси травлення, цілюще впливає на обмін речовин, нейтралізує дію токсинів. Журавлина – справжнє джерело здоров'я. Кажучи сучасною мовою, суперпродукт. А ще ягоди з журавлини називають королевою серед ягід. Здавна журавлина служила популярним засобом народної медицини, а також, маючи чудові смакові якості, використовується в їжу. Для підняття тонусу та працездатності організму рекомендують вживати напій морс із журавлини замість кави.
Напій морс із журавлини чудово замінює каву. Організм успішно впорюється із фізичним, емоційним, розумовим навантаженням. А наші предки називали журавлину молодильною ягодою, бо вона допомагає тримати організм у тонусі і запобігає старінню. Ось яка чудова ягода. Чудова ягода журавлина. Помістили пюре із журавлини у слоїчки. Так ця журавлина якісно зберігається у кухонній шафі. А ось не будемо просто мити посудину із-під пюре, а наллємо води. Ось так лопаточкою помиємо і цей морс вип'ємо. Чудовий смак ягоди журавлини. Смачний, а головне корисний. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.